У Житомирі 27 березня відкрили почесне консульство Естонської Республіки за участю голови парламенту Естонії, посла Естонії в Україні та начальника Житомирської ОВА.
Сьогодні визначна подія для Житомирщини і відкриття першого почесного консульства. І надзвичайно приємно, що це консульство саме нашого справжнього друга, нашого партнера Республіки Естонії.
Event today, the opening of the honorary consulate in Zhytomyr. And this is the consulate of our real friend, of our real partner, Estonia.
Зі словами вдячності за ту підтримку, яку ми відчуваємо безпосередньо,
We express our gratitude to you for your support that we feel every day, that the projects we are planning and we are working on them.
за ті проекти, які ми плануємо і напрацьовуємо далі, я впевнений, що почесне консульство буде працювати як задля Естонії, так і задля нашої дружби з Житомирщиною.
And I'm confident that the honorary consulate will work for Estonia and for our friendship too.
It is both an honor and a pleasure to be here in Zhytomyr today to inaugurate the honorary consulate of Estonia.
Це дійсно почесно і дуже приємно бути в Житомирі, особливо в почесному консульстві Естонії.
This marks a truly historic moment in the relations between Estonia and Ukraine, and this will be the first honorary consulate of Estonia in Ukraine.
Це дійсно історичний момент у стосунках Естонії та України. І це перше почесне консульство Естонії в Україні.
It sends a strong signal from Estonia that Estonia stands with Ukraine, and we want
Ви знаєте, що Естонія підтримує Україну, і це є дуже потужним сигналом.
to strengthen and deepen our relations with Ukraine.
І ми хочемо також зміцнити і поглибити наші стосунки з Україною.
Ми всі неоднократно вже наголошували на тому, що Естонія – це країна-амбасадор України, яка сьогодні в Європейському Союзі підтримує всі починання, всі рішення, які приймаються Верховною Радою України, в Євросоюзі, в першу чергу імплементуються в Рійгікогу парламентом Естонії. Це дуже приємно. Тому для мене велика честь представляти інтереси Естонії в нашому регіоні. Не меншим задоволенням, можливо, ще більшим, я, звичайно, буду працювати з бізнесом Естонії. Я дуже зацікавлений залучити естонські інвестиції в наш регіон. Впевнений, що в нас є багато цікавих проєктів, які можуть бути актуальними в плані майбутньої співпраці між Україною і Естонією.